Тим часом на фронті росіяни далі активно штурмують наші позиції. Напередодні там зафіксовано понад 180 бойових зіткнень. Бої точаться на всіх відтинках фронту. Ворог б'є з авіації, дронів та артилерії. На Сумському та Курському напрямках сили оборони відбили 21 атаку, на Харківщині – 14. Росіяни живою силою атакували біля Вовчанська та в районі Куп'янська. На Донеччині бої точаться від Лиману до Новопілля. Цей регіон залишається епіцентром протистояння. Тут сталося 117 боєзіткнень, більшість на Покровському напрямку. Окупанти продовжують кидати свої сили, аби обійти Покровськ, Мирноград і паралельно штурмують адмінмежу з Дніпропетровщиною. Загалом же, за даними Генштабу, напередодні по всій лінії російська армія зменшилася ще на 1180 окупантів. Знищено майже півсотні артсистем і більш як 100 одиниць автотехніки. Стратив українських полонених, а сам, потрапивши в полон, сподівається на милість і проситься додому. Російський окупант на позивний «Алтай» здався захисникам України під час звільнення агрегатного заводу у Вовчанську торік у вересні і нині перебуває під арештом. Йому оголосили підозру у тяжких злочинах. Та чекається нелюду у злочині і що думають про обмін рідні страчених українських захисників. Ексклюзивний репортаж Тетяни Доцяк.
Двигаемся вперед!
Відео розгрому росіян на Вовчанському агрегатному заводі у вересні 24-го опублікувало Головне управління розвідки Міноборони України.
Ты мне говорил, зайди, я зашел! Я зашел!
Його підрозділи звільнили завод, який понад 4 місяці утримували окупанти.
Вышел Гослинг, наш боец. То есть вот, ну и спросил у них: ребята, а вам что, очень нравится умирать за Путина? В ответ мы услышали, что Путин.
Велес, як і більшість у РДК, називає себе колишнім росіянином. Вони стали на бік добра і воюють за Україну.
Ворвалась в ту комнату, где мы были, штурмовая группа РДК, и взяли нас в плен.
22-го на агрегатному заводі у Вовчанську окупанти облаштували катівню. Мало хто з українських патріотів вийшов звідти живий. Під час повторного наступу знову захопили завод, де протрималися понад 4 місяці. Поки російські пропагандисти трубили, для оборони підприємства задіяні найпрофесійніші десантники, вони стрілялися і їли собак.
Там свои стреляли в голову сами себе, потому что там не было ни еды, ни воды.
У вас были самоубийства?
Конечно.
Сколько человек?
3 минимум.
А про каннибализм правда?
Нет, такого не было.
Ну, кошек, собак ели.
Собак, да.
Сергій Тужилов на позивний «Алтай», коли РДК оточили адмінбудівлю заводу, командував залишками підрозділу і разом із шістьма іншими окупантами здався у полон.
Я действительно, ну, мне нельзя пожаловаться на то, что я там не доедаю. Или, может быть, я как-то сплю там не на том, на чем положено. У меня есть матрас, все остальное. У меня есть каждый день, меня 3 раза в день кормят.
Натомість сам Тужилов страчував українських полонених. Його видали поплічники, і терорист у всьому зізнався. У червні на позиції росіян зайшов гранатометник Збройних сил України Василь Мулько, неозброєний. Він тільки-но потрапив на передову після базової підготовки і заблукав. Василя стратив окупант на позивний «Кот», Алтай контролював. А в липні росіяни в пошуках їжі натрапили на захисників України. Відбувся бій. Двоє українських військових потрапили в полон – Юрій Гережук та Максим Сідегов. Обидва учасники АТО стали на захист країни в перші дні Великої війни. Їм зв'язували руки, ставили на коліна і потім розстріляли.
Мы ушли в другое здание. Они не знали, что мы идем их убивать. Это было внезапно. Произошло 2 выстрела. Они умерли.
Вы стреляли?
Да.
Все це супроводжувалося зі словами «Отправьте їх обратно к Бендері».
Алтаю оголосили підозру за жорстоке поводження з полоненими, посібництво і умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою. Встановлюють і його командирів.
Ми тут будемо займати виключно принципову послідовну позицію, виключно мова буде йти про довічне позбавлення волі. І це наш обов'язок перед нашими захисниками, що справедливість вона є, вона настане.
Проте Алтай проситься на обмін, обіцяє ніколи не повернутися на фронт.
Я прошу вас прощения за то, что я так поступил. Да, это может быть, конечно, обозвать войной, все на это слить, но я знаю, что я поступил неправильно.
Але в РДК радять не вірити окупанту. Той стрілець-штурмовик з родини військових, добре підготовлений, 16 років служив в армії, судимий за розбій і наркоторгівлю. Рідні загиблих ніколи не пробачать путінських вбивць і вимагають справедливого покарання.
Це не можна передати біль, яка у мене всередині. Вони не повинні ходити по нашій землі, вони не повинні їсти наш хліб і пити нашу воду, і дихати нашим повітрям.
Тетяна Доцяк, Ольга Чайко, Олександр Миронюк, Олександр Чеснаков. Факти ICTV. Єдині новини.
Ворог і далі тероризує Харківщину. Внаслідок обстрілу в Ізюмі постраждав чоловік. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Впродовж доби російська армія атакувала 9 містечок і сіл, запустила по території області ракету, 4 каби і 10 різних дронів. Найбільше руйнувань у Чугуївському районі, потрощені 2 багатоповерхівки, 2 гуртожитки, амбулаторія, ліцей, відділення пошти і 4 автомобілі. В Ізюмському районі зруйнована адмінбудівля. У Куп'янському понівечені 2 приватні будинки, сільгосппідприємство, гараж та електромережі.
У Степногірській громаді на Запоріжжі внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Вночі ворог вдарив кабами по житловій забудові. У кількох багатоповерхівках спалахнули пожежі. Атакували окупанти Запорізький район. Вночі запустили щонайменше 9 ударних безпілотників. Поранений чоловік. Спалахнули пожежі, зруйновані нежитлові будівлі. Загалом впродовж доби росіяни обстрілювали територію області майже 500 разів, переважно з різних безпілотників. Постраждали 15 містечок і сіл, зокрема Гуляйполе, Степногірськ, Білогір'я, Приморське, Біленьке. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. Сержантка Молі несе службу разом із дронарями 65-ї окремої механізованої бригади на Запоріжжі. За переваги має вроджений талант піднімати іншим настрій, смугастий хвіст і непосидючий характер. Молоду єнотиху наважився завести собі дронар на псевдо Патрік. І нині вона стала талісманом його підрозділу та найголовніше розрадою для хлопців, коли ті повертаються з завдань.
Не кусає.
Вона раз за разом намагається вхопити свого друга за густу бороду, а вгледівши камеру, суне допитливого мокрого носа в об'єктив.
Ще візьмеш, поламаєш камеру до повного щастя.
Віднедавна вони не розлий вода, дронар 65-ї бригади на псевдо Патрік та молода єнотиха Моллі.
Я собі хотів купити по факту собаку. Але в мене вдома є два пса. Я думаю, мене з третім псом би вдома би не зрозуміли. І якось так взяв, погорячився і взяв, купив собі єнота. Купували в Києві, в розпліднику. Сказали, що буде дуже сильно спокійна. Дівчинка каже, вона спокійна, тільки щось не видно по ній, що вона спокійна.
Моллі 4 місяці уподобала ласувати персиками. У колективі, каже її власник, освоїлась, бо навіть жартома отримала військове звання.
Нормально прижився серед хлопців. Вони хлопці приходять зразу, і хто грається з ним, хто трохи боїться. Але нормально. Каже, приїжджаємо, каже, до нашого комбата, да, він каже, зразу комбат просить, дай на руки. Заступник командира з батальйону каже, що це є сержант Молі.
31-річний волинянин розповідає, він у бригаді від початку Великої війни був піхотинцем, нині командир взводу БПЛА, що займається розвідкою та знищенням окупантів на Запоріжжі. Ось їхня робота.
Хлопці знайшли противника в Копанях на самому пункті. Була буханка, одне вилетіло на її ураження. По зриву було таке, як там враження було, що вони з собою якісь перевозили або БК, або якісь паливно-мастильні матеріали.
Допоки бійці на завданні, пухнаста сержантка чекає їх удома, а коли Патрік поруч, не відходить від нього ані на крок.
Поїхав до хлопців, з хлопцями займаємося, підготовлюємо дрони на позицію, все таке. Потім приїжджаємо вечором, погодували, погралися і лягаємо спати, да?
Ну, відчуваєте, що чекає на вас?
Та да, вона вже, напевно, вже зрозуміє, коли я маю прийти, бо вже біля дверей стоїть.
Тож Моллі, каже дронар, стала таким собі оберегом для його команди та, головне, психологічною розрадою для армійців після передової.
Це якась там своя розрада є, певні там І все. Ну, нічого. Всі, каже, всі бачать його, всім піднімаємо настрій.
Окрім моральної підтримки, вояки 65-ї бригади потребують допомоги небайдужих для збору грошей на автомобілі, які на фронті швидко виходять з ладу. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
На Донеччині знову загиблі та поранені. Ворог напередодні атакував Покровськ і Костянтинівку. Там, за даними обласної військової адміністрації, четверо загиблих і троє поранених. Також росіяни били по мирному люду Краматорська, Мирнограда та Андріївки. Там постраждало семеро жителів. Нині вони всі в лікарнях. Загалом же під вогнем супротивника було більше десятка міст і містечок. У населених пунктах численні руйнування. Окупанти продовжують цілити по житлових кварталах керованими авіабомбами та дронами. Загалом же за час повномасштабного вторгнення на Донеччині російські війська вбили 3361 людину. Більше 7,5 тисяч зазнали поранень.